Запорізької області ситуація різко погіршилася. За даними військового оглядача Більд Юліана Рьопке, Збройні сили України не змогли втримати оборону і відбувся локальний прорив лінії фронту. Російські війська окупували Успенівку і, ймовірно, Солодке та Привільне. Аналітики Діпстейт повідомляють про складну ситуацію в районі Солодке, Новомиколаївка, Рівнопілля, Нове Новоуспенівське. Вони пишуть, що росіяни поступово просуваються до Рівнопілля, і це створює загрозу для Гуляйполя.
У силах оборони Півдня підтверджують, що українські військові були змушені відступити з деяких позицій поблизу чотирьох населених пунктів на Запоріжжі. Як повідомив речник Владислав Волошин, через масовані штурми понад чотириста артобстрілів на добу і знищення укриттів українським військовим довелося відійти з районів Новоуспенівського, Нового, Охотничого, Успенівки і Новомиколаївки. Водночас пан Волошин додав, що за Рівнопілля, Солодке та Яблукове тривають жорсткі бої.
Росія прорвала кордон ще на одній ділянці Харківської області поблизу Бологівки. Про це пише учасник спецпідрозділу «Кракен» Костянтин Немічев. Він пояснив, уздовж частини лінії кордону існує так звана буферна зона близько п'яти кілометрів, де немає постійної присутності ані українських військ, ані противника. Саме цим скористалася російська армія. Потрібно діяти та зміцнювати оборону, поки ще є час, наголошує Немічев.
У районі Покровська російські війська проводять масштабну наступальну операцію і стягують значні сили і резерви, щоб прорвати українську лінію оборони. Про це у інтерв'ю The New York Post розповів головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. За його словами, це стратегічно важливе місто. Олександр Сирський спростував твердження російських пропагандистів про нібито падіння Покровська і оточення українських підрозділів. У матеріалі також йдеться, що приблизно з семисот тисяч окупантів, які наразі перебувають на території України, до Покровська Москва перекинула близько ста п'ятдесяти тисяч вояків. Олександр Сирський розповів виданню, що мета Росії – оточити Покровськ і сусідні міста з півночі, півдня і сходу, перекрити лінії постачання і змусити залишки цивільного населення евакуюватися, аби потім здійснити останній гамбіт для захоплення всієї Донеччини.